В інтернеті є безліч відео на тему переробка Б К С Мінськ, комутатор Мінськ двісті шістдесят два. І всі так чи інакше правильно зі своєї точки зору показують, як цей Б К С отремонтувати. Я хотів би свою версію цього діла показати. В попередніх серіях я показував схему, що я де міняв, що я де покращував, на мій погляд, з моєї точки зору. Головна мета переробки цього Б К С — це для того, щоб двигатель працював рівно і чітко на всіх обертах, щоб не потрібно було тримати двигун, оберти двигуна в, постійно в середніх обертах, щоб легко запускався двигун, не заводився назад, щоб двигун мог розкручуватися на максимальні оберти, розкручуватися швидко. А з точки переділки самого Б К С стабілізатора, основна моя мета була це зробити його не то що більш надійним, а щоб він не шунтірував надто рано. Щоб він це не робив там при шести, семи, восьми вольтах, щоб він це робив трошки пізніше, щоб амперажність і вольтажність самого генератора з самих низів не, ну як правильно сказати, коротше, розумієте, як хочете, щоб вона більше можна було вижати низової потужності. Саме-саме це низове, тобто, щоб от проворота кікстартера саме-саме низ, щоб у нас були захмарні можливості. І я показував, де я переробив два комутатора, таких самісіньких, як зараз оце на фото. І де я зробив Б К С яйцо. Не знаю, чому викликало це у людей скільки нерозуміння. Ну, в мене була мета зробити мінімальний стабілізатор напруги для мотоцикла, який може займати дуже мало простору, який легкий, дешевий в виготовленні. Школяр, який взагалі не знає, що таке резистор і що таке конденсатор, може взагалі спаяти ту штуку без яких-либо знань за дві години. Ну, хай за дві, за три години. Тобто там десять запчастин, нема жодної мікросхеми. Ну, все так просто.
Ну, як пачка спичок. І для того, щоб в, в мотоциклі воно знаходилось під сідушкою, ні за що не зачіпалося і було ізоліровано від вологи, я помістив кіндер-сюрприз. Тобто нічого поганого в цьому немає. Тобто люди хочуть якусь річ прикрутити на болти до рами, то їм так хочеться. Будь ласка, можна розмістити в іншому корпусі, але е, полімерний корпус мені нравиться, наприклад, більше. Е, до того ж, тірістор взагалі не перегрівався. Я от його щупав після роботи, той тірістор, який шунтірує на масу. Ну, він трошечки тепленький, але він не гарячий. Тобто це все охолодження, яке отут у нас є, воно надто лишнє. Ну, наприклад, у вас в автомобілі «Жигулі» дніще зроблено з п'ятиміліметрового металу. Вроді би, як і непогано, ну навіщо воно аж там таке п'ятиміліметрове? Понятне діло, хай там рычаги п'ятиміліметрові, хай там буде задній мост п'ятиміліметровий, хай там балка буде зроблена з п'ятиміліметрового металу. Ну, дніще це надто товсте. Ну, отут зроблено так. Тому той кіндер-сюрприз, він точно так же само, як і цей Б К С Мінськ, тільки там немає іскри. Тобто там виключно стабілізатор. До речі, оце він така малютка. Тобто оцей весь комутатор-стабілізатор може поміщатися в отаке от яєчко. Якщо взяти такі два яєчка, це буде і комутатор, і стабілізатор. На масу фішечку зробив. А це клема нуль два. Переменка. Роздавай скільки хочеш. шість виводів. Тут два вивода, нуль два, нуль два, нуль два. три вивода. Я зробив шість виводів. Можна зробити двадцять виводів, скільки завгодно. Ну, класна штука. Але, е, але я хотів би показати, що просто замінити деталі, в моєму випадку, цього було не все. Важливо, що цю річ було настроїть. Для того, щоб настроїти цей комутатор, з моєї точки зору, яку я нікому не нав'язую, я зробив стенд определенний. Цей стенд включає все. Бо тут є комутатор з відкритими потрохами. До речі, можна на нього дещо даже глянути. Зараз. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в цьому комутаторі не було резистора п'ятдесят шість Ом. Далі був комут... був тірістор зовсім інший. Тут стоїть сто п'ятдесят два, Б Т сто п'ятдесят два на вісімсот п'ятдесят вольт. Маленькі всі діоди виковирені з непрацюючих зарядних пристроїв до мобілок. Далі, далі у нас є така ланцюжок, ланцюжок резисторів. От самий перший, який був чотириста сімдесят, я його замінив на двісті. двісті це форс по світлу. Це низовий форс двісті Ом. Так як резистора двісті Ом потужний не знайшов, я взяв два, один там, здається, сто шістдесят і один, здається, сорок три чи щось таке. От я їх два послідовно зробив і все. Далі є ланцюжок з двох резисторів. Один сто тридцять Ом, а інший, здається, сорок сім. сто тридцять і сорок сім, получається сто сімдесят сім. сто сімдесят сім, але для класного світла цього Ом цих багато. Я на двісті п'ятдесят, от на цьому комутаторі, який простояв уже більше півтора року, проїздив, чомусь захотів БКС, оці два резистора в межах сто сорок три Ом. Можу помилятися, ну, десь приблизно це значення варірується в такому діапазоні. Замість п'ятдесятивольтового, а п'ятдесятимікрофарадного, п'ятдесятивольтового конденсатора стоять два конденсатора по двадцять п'ять вольт. І, до речі, мікрофарадність його зменшена до сорока трьох мікрофарад. Навіщо це, важко сказати, але на цьому світло краще. Я виставив резистор на сорок три Ома замість двох, стабілітрон не міняв. Я не знаю навіть, це комутатор шестивольтовий, дванадцятивольтовий, мені не зрозуміло. Схема його в інтернеті, конкретно цього двісті п'ятдесят другого, не співпадає. Тому я там і дирки досверлював, і займався колгоспом. Тому що дорожки не співпадають, просто замінити. Ну, от, наприклад, клема нуль один була взагалі з двох діодів, які відповідають за освітлення. Хоча це мало бути окре-, окремий один там, чи два діоди з клеми нуль два. М, таке досить дивне рішення. Не було от резистора оцього п'ятдесят шість Е, не було на управлінні од-, одного кілоомного резистора, його і так тут нема. І, е, тиристор основний замінений на Q двісті два І.
Здається так, чи Q двісті два Ж. А замість стабілітрона там включений, вкручений болт з масою. Головна задача отрегулювати ланцюжок оцього резистора і оцієї цепочки. Ну, так як я для себе вже визначився, що це двісті. Що це дає? Справа в тім, що в усіх цих БКСах внутрі резистори можуть відрізнятися. чотириста сімдесят там сто пудов, е, може бути п'ятсот стоять, може бути менше, може бути ланцюжок зовсім різний. Це все зроблено усередньо. Я підганяю більш точно для себе. Це не на продаж, це не комусь там зробити рекламу. Я просто ділюся те, що, те, що от роблю. Спеціально розвів клему віддільно, щоб маса була віддільним клемом, щоб вона ушком з тиристором не соприкасалася. Жовтий провод — це, естественно, клема нуль два, тобто фаза кінець намотки. Маса — це маса початок намотки, синій — це управління тиристором. Тобто максимально просто. Плата видряпана, вичухана, конденсатори поміняні по одному мікрофараду шістсот тридцять вольт. До речі, коричневі конденсатори гірші, ніж такі. Такі краще. Во. І далі от, підключено до вилки. Тут видно, чого в мене в мас багато, перемінок, фішок багато. От вони зараз всі задіяні. От клема маса, геть всі задіяні. Підключається віддільний вольтметр, який показує стрілочний, який показує шкалу п'ятнадцять вольт. От п'ятнадцять вольт. Тобто завів мотоцикл і дивишся, що тут у нас відбувається. В даному випадку освітлення в самому мотоциклі не включається. Для того, щоб, якщо не отрегуліровані резистори, щоб не спалити лампочки в самому мотоциклі. Далі у нас є симулятор самого мотоцикла. Тобто габарити, здається, габарити включив. У нас світяться маленькі лампочки, потім маленькі лампочки з, бли-, з ближнім світлом, маленькі е, лампочки з дальнім світлом, здається так. О, оце от клема навіть виключить є. І До речі, всі маленькі лампочки, не знаю, а, ні, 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 ні. Ні, та ні, що ж це тут таке? Тому, якщо якась лампочка перегорить, то я можу швидко її замінити і слідкувати, щоб напруга була не більше, ніж п'ятнадцять вольт. п'ятнадцять вольт можна залишати спокійно. Як ці Б К С працюють не отрегулювані? Наприклад, ви завели мотоцикл, у вас може показувати дванадцять вольт. Ви включаєте світло, а у вас може показувати десять вольт, може показувати вісім вольт, може показувати тринадцять вольт. Тобто у вас із світлом може бути напруга більше, ніж без світла. І навпаки, без світла у вас може бути і вісім вольт показувати, і шість вольт, а тільки включаєте світло, напруга повишається. Тому я це все діло провіряю іменно конкретно вольтметром. У мене є віддільно мультиметр, але я провіряю це стрілочним. Стрілочний показує дуже хорошо піки. Подалі його ставлю від самого мотоцикла, щоб вібрація і хвилі магнітні на нього не впливали. Запускаю мотор і, переключаючись, це все діло провіряю і кручу подстроєчний резистор. Воно, синенький подстроєчний резистор. Замість нього можна впаяти ланцюжок із двох резисторів, коли номінал ви вже знаєте, який вам потрібно. Для чого це? Для того, щоб коли мотоцикл працює, наприклад, на габаритах, світяться тільки маленькі лампочки. Ви їдете, газуєте, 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 щоб у вас ці маленькі лампочки не горіли. Тому він должен шунтуватися правильно. Як буде він працювати, то управляється тими сопротивленнями і конденсатором. Конденсатор, до речі, на п'ятдесят мікрофарад гірше реагує на чувствительність подстройки. Тому на сорок сім мікрофарад і на п'ятдесят мікрофарад отстроїть комутатор значно важче. Тому на меншій ємкості краще. Я пробував ставити сорок. сорок взагалі дуже швидко, важко цей подстроєчник виставити. От сорок три взагалі отлично. Тому зараз я виключаю камеру і приступаю до цієї процедури. Показувати не буду, тому що тут я вже і так достатньо це все діло пояснив. Це мій власний метод, який я нікому не нав'язую, я не заохочую робити так, як я, я не заохочую робити з мене приклад, я не заохочую повторяти мої дії. І тому що це розважальний контент, контент, і він Не спонукає вас робити так, як роблю я. Це мій шлях, моя регулювання. Мені так зручно. Я определяю вольти не на глаз приблизно, скільки воно там лампочка світить, а я конкретно дивлюся на прибор. Якщо світло буде показувати дванадцять вольт, то світла хорошого не буде. І тринадцять вольт не буде хорошого світла. Хороше світло починається з чотирнадцяти з половиною вольт. З чотирнадцяти з половиною вольт до чотирнадцяти і вісім це взагалі крутезне світло. І от треба зробити так, щоб при включенні світла, при газуванні, щоб ця напруга не падала. А генератор дозволяє.